Ну, хочеться почати з того, що це маленьке відео буде аналіз, як би сказати, дві тисячі шістнадцятого року, а також все, що трапилось в п'ятнадцятому-чотирнадцятому. Скажу відверто, от як питають, а що ви добилися, я можу сказати одне. До активістів з самого початку, іменно ті, які хотіли добитися правди, ніякої уваги не давали. То, що ми висвітлюємо е, корупційні схеми, е, це лише зараз дійшло до Європи. Оце недавно були, приїжджали німці, англічани. Я думаю, вже після цього якась увага буде звернена. Але головна проблема, ми завжди е, звинувачуємо наші правоохоронні органи, наші депутатів, політиків. Не, не лише в цьому проблема, ми винуваті. В першу чергу, то, що ми вибрали таких політиків. По-друге, то, що постійно переключаємося на проблеми, які менш важливі. І коли ми висвічуємо, всі думають, що це так легко поїхати в той самий ліс. Ви самі бачили, дуже недовольна система тим, що висвітлюються <clears throat> і ці схеми, як вони розкрадають народне багатство. І головне, що ніякої реакції від правоохоронних органів. То, що показують по телевізорі, це дуже маленький процент. І в цілому, якщо розібратися, ніякої боротьби нема. Тільки на одних словах. І, на жаль, далі вони продовжують розкрадати ліс, далі продовжується і та сама контрабанда, і далі в Чернівцях замилюють багато програм, показують, як воно все добре, але я думаю, що багато не треба розказувати, вийти на, на вулицю і буде видно, які розбиті дороги в лісі, практично лісу вже не лишилося. Якщо проїжджаєш, багато це замічають, але знову ж таки реакції, всі чекають, що хтось прийде, якийсь дядя, і це зробить. Також велика помилка, коли всі думають, що от активісти всемогущі такі і поїхали, зробили. Я думаю, що більшість зрозуміла, що і серед активістів багато є брехливих людей, нечистих на руку, які, скориставшись моментом, собі заробили якесь, вклинили в ту саму систему. То, що ми висвітили за буквально короткий період, оце буквально пару півроку. Я не буду йти назад. Це ті схеми, які, по яким розкрадається ліс. Ми неоднократно показували, як вивозиться з лісу І вечорами, вночі, нечіповане, крадене в кінці, е, після цього, в основному, е, це дев'яносто дев'ять відсотків, це справа закривається через деякий час, тому що все під контролем. Ми бачимо в газетах, лише висвітлюють, що зловили розкрадача лісу, якась людина поцупила там фіру чи за два бревна, то дійсно засуджують, штрафують. А наші лісники, які в першу чергу до розкрадання лісу мають руку, а також до контрабанди, все їм сходить з рук, бо на даний час, можна сказати, вони є під кришею і ні, якщо розказувати часи Януковича, нічого не змінилося, можна сказати, ще вдвічі збільшилось. Е, ті популістські оці, кажу, про, е, як кажуть, е, висвітлюють в новинах, зловили того, того, це зловили просто неугідних. Бо побачили, скільки ми вже показуємо дійсно крупних корупціонерів, злісних розкрадачів лісу, до них навіть і штрафи не доходять. Вже не кажучи про кримінальні справи, які закриваються через деякий час, і на цьому все глохне. То, що нам розказують, недостатньо доказів і все остальне, це все брехня. По-друге, саме велике, оце, що ми зробили, це ми показали, що на тій стороні, як нам розказують, Європа наполягає на рахунок нашого лісу, що експортувати. Ми були в Румунії і висвітили, що і на тій стороні, знову ж таки, з допомогою наших політиків чи чиновників, правоохоронців, їхні товариші повідкривали прокладки фірми і просто тупо перекачують на румунську сторону ліс за копійки, а там вже перепродають тому самому Швайгоферу вже вдвічі більше. Також і сигарети в тих самих вагонах продовжують їхати, то, що ловлять, знову ж таки, багато чого, як каже, що більше дратує, то що на телебаченні стараються розказати це все, і в більшості це просто вирізається, лишається один-два слова. Ми наполягали на тому, що контрабанда, знову ж таки, зараз йде повним махом, системна, пішла система, тобто програмні, як раніше казали, програмні СРК, які кришуються майже з усіх сторін. І як ми бачимо, то, що вони вилавлюють мілочовку, це іменно тих, які носять по пару коробок. На цих вони роблять галочки. Крупних контрабандистів вони не чіпають. Те ж саме з лісом, кажу. Якщо вкрав гілячку, тебе і оштрафують, тебе і посадять. Хто вкраде вагонами, ноль емоцій. Так що в цілому прикро це казати, навіть от просто самі вже бачимо, Що навіть от після тих замахів, скільки нас калічили, майно знищували, справи просто більшість в повітрі і не рухаються. На жаль, це ще раз підтвердження, що ті, хто це скоює, вони безнаказано свої творять. Я думаю, що зараз посліднього, як були німці, нас підрізали бергамецькі крутелики, як кажуть, їх дільці з лісом. Я думаю, це вже Європа буде про це знати. І тим більше вони в машині сиділи, це був повний жах, вони ніколи не думали, що от як передають ЗМІ, яка демократія в Україні, як все змінилося. Вони побачили в той день на свої очі і сфотографували, як нас підрізали. І головне, що про цих дільців вже неоднократно роками розказують, якби їх зразу поставили на місце, цього б нічого не трапилось. А так я маю надію, що таки Європа це покаже. І хоча б, я не думаю, що в Україні зараз щось зміниться, бо всі зациклені набити кишені і смитися з країни. А бідний народ лишається з тим, як каже, біля розбитого корита лишиться. Ну, навіть більше казати нема що. До зустрічі.